В кожній хаті, в кожній дому, в кожній сім'ї є свої правила якісь. Та? Хтось ці правила собі там на холодильнику вішає. Знаєте, є якісь принципи, якими живе кожна сім'я. Є правила тата в хаті. Знаєте, які ці правила є? Правила тата. Правило номер 1. Тато завжди правий. Це саме перше правило, щоб всі бачили просто. Пункт другий. Якщо тато не правий, то треба дивитися пункт перший. А там написано, тато завжди правий. Просто. Третій пункт – це правило тата вдома. Дайте татові поїсти, і ніхто не постраждає при цьому. Четвертий правило тата. Сон тата – це святе. Далі, якщо вам щось потрібно, то скажіть татові про це. І він вам скаже, як ви можете без цього обійтися. Просто. Тато не сидить ніколи в інтернеті, просто так. Запам'ятайте. Коли тато в телефоні або десь там в комп'ютері, тато не сидить просто в інтернеті. Тато збирає важливу дуже інформацію. Він вчиться або збирає важливу інформацію. І основне, не путайте тата з банкоматом, будь ласка. Це ще один пункт і ще одне правило тата. То, звичайно, так в жартівливій формі. Але, знаєте, сьогодні, якщо чесно, так ми подумаємо, то роль тата трошечки вона така, якби трошки принижається чомусь. Вона трошечки принижається. Оце саме поняття отцівства, це, можливо, пов'язано, тут багато факторів. Одна із причин – це просто розвиток такого руху сьогодні, як фемінізм. Може, ви чули про такий фемінізм. Це боротьба жінок за свої права. Ось. Жінки сильно борються за свої права, вони хочуть бути рівними з чоловіками, і, відповідно, десь чоловіки, вони десь втрачають таку позицію, відношення до чоловіка як до голови, як до священника вдома. Це вже сьогодні просто висміюється взагалі. Ще, напевно, такі фактори, як алкоголізм, безробіття і так далі, воно також все дуже сильно б'є по такому поняттю, як отцівство вдома. Але коли ми дивимося в Біблію, ми розуміємо, що роль батька в сім'ї і його важливість неможливо або дуже важко переоцінити. Відразу після Бога іде батько. Слова ці належать відомому такому композитору Вольфганг Амадей Моцарт. Він говорив, що відразу після Бога в житті людини, в житті дитини іде батько. І дійсно, батько і його роль надзвичайно важлива. Приклад і вплив батька на дитину життєво просто важливі для дитини. Вкрай важливі. Тати чинять колосальний вплив на формування характеру і виховання своїх дітей. Навіть в народі, не знаю, чи ви чули такі приказки, мабуть, чули. Яка гребля, такий млин, який батько, такий і син. А ось ще одна приказка, народна. Я думаю, знаєте, вона не просто так десь взято. Це народна мудрість, воно десь спостерігалося роками за це. Де батько лається, там син кусається. Де батько кричить, там син гарчить. І так далі. Отже, тати чинять колосальний просто вплив на виховання своїх дітей. Найвища задача батька – це бути прикладом для своїх дітей. Це надзвичайно складна і непроста задача. Але це ціль батька – бути прикладом для своїх дітей. Це його роль в сім'ї. Стати батьком не так уже й важко. Ми знаємо, в принципі. Не важко стати батьком. Куда набагато складніше бути батьком. Бути батьком. Це означає бути прикладом постійно для своїх дітей. Один батько значить більше, ніж 100 вчителів у вашому житті. Ніж 100 вчителів. У вас багато вчителів, пам'ятаєте, що казав апостол Павло, але батько один. Чим відрізняються вчителі від батька? Батько відрізняється від вчителя тим, що він, окрім того, що він вчить, він ще і показує своїм прикладом це. Тому, знаєте, на жаль, сьогодні від багатьох батьків можна почути таку фразу до своїх дітей. Ти так ніколи не поступай, як я. Не дивися на мене ніколи, в тебе буде інше, ніколи не поступай так, як я. І так далі. Чомусь ми сьогодні в основному якось можна почути дуже часто від батьків такі слова. Треба мати дерзновіння, розумієте, відвагу, щоб сказати так, як Павло говорив, подражайте мені, беріть приклад з мене, наслідуйте мене в житті. Ось. Але це треба відповідати дійсно тим критеріям, скажімо, біблійним критеріям батька. Власний приклад батька надзвичайно важливий. Пам'ятаєте відомий текст з книги Ісуса Навина, коли він каже до народу: ви вибирайте, кому ви будете служити, а я і мій дім, ми будемо служити Господеві. Ви зауважили дуже цікава послідовність. А я, спочатку я, а потім мій дім. Чому така послідовність іде? А тому що спочатку показує приклад батько, а потім уже за ним слідує весь його дім. І дім буде поступати так, як поступає батько в житті. А коли в чоловіка взагалі народжується дочка, Я цього не розумів до цього моменту, поки в мене теж не народилася дочка. Щось відбувається просто неймовірне з почуттями просто батька. Що відбувається особливе? Коли в чоловіка народжується дочка, йому випадає взагалі унікальний шанс в житті. Унікальний шанс в житті. Він стає абсолютним еталоном для когось. Абсолютним еталоном. Цей шанс чоловіку не зможе дати ні його дружина, ні мама, ніхто. Для мами ви будете самим любимим завжди, для жінки можете стати найкращим. Але абсолютним еталоном тільки для дочки будете. Тобто чоловік стає, батько стає для дочки тим мірилом, по якому вона буде потім оцінювати всіх чоловіків, які будуть зустрічатися на її життєвій дорозі. Вона буде всіх рівняти з батьком. Ви знаєте, що коли молода дівчина обирає свого майбутнього чоловіка, то вона завжди підсвідомо шукає кого? Тата свого. Хоча б, щоб більш-менш був схожий на нього. Я коли теж мав одружуватися, я знав цей принцип і пішов узнати, хто мій тесть. І я зрозумів, що мені треба багато постаратися, знаєте, щоб відповідати такому рівню, який має мій тесть. Но я знав, що вона буде шукати і вона буде хотіти схожого на свого батька. По-любому. Батьки повинні показувати приклад не тільки словами, але в першу чергу своїми ділами. Своїми ділами. Кажуть так, ви чули, напевно, цю фразу, скільки не виховуй дитину, а вона все рівно буде похожа на вас. Тобто вона все рівно буде поступати так, як ви поступаєте. Дитина не буде поступати так, як ви говорили їй. Дитина буде поступати так, як ви поступали. Ми маємо дуже чудесні, гарні біблійні приклади. От зверніть, я вам два тексти наведу із Писання, які яскраво підкреслюють цей принцип, що сини, вони йдуть завжди за своїми татами, поступають так, як тато, ходять дорогою тата свого. Завжди. Дивіться, наприклад, про Йосафата написано. Це перша книга царів, 22 розділ, 43 вірш. Перша царів, 22, 43. І там написано так. Написано про Йосафата. І ходив він, зверніть увагу, усією дорогою батька свого Аси, і не збочував із неї, щоб чинити добре в Господніх очах. Він ходив дорогою батька свого. Ходити дорогою батька свого – це не ходити тими якимись там стежками, де він ходив. Мається на увазі жити, стиль життя, образ життя перейняв повністю.
І якщо Аса був благочестивий цар, Йосафат переймає цю дорогу. Він починає також так жити і не збочує з Господньої дороги. А маємо інший приклад, тепер про іншого царя. Це та сама книга, перша книга царів, 15 розділ, 26 вірш. Там уже говориться про іншого, нечестивого царя Надава. І послухайте теж, що про нього написано. Перша царів 15, 26. І робив зле він в Господніх очах, і ходив дорогою батька свого та в гріху його, що вводив теж у гріх Ізраїля. Ми маємо два приклади – Йосафат і Надав. Винуваті вони? Ну, десь та. Тому що все рівно кожна людина, вона робить свій особистий вибір. Але який вплив колосальний вчинив на їхнє життя їхній тато? Їхній тато. І вони будуть, наші діти будуть поступати так, як поступають ми. Чому багато дітей, от сьогодні, які народилися у віруючих сім'ях, відходять від Бога? На жаль, є таке. Всі християнські душеопікуни, які займаються цим питанням, вони прийшли до висновку і вони вивели дві основні причини, чому діти відходять від віруючих сімей. Одні поміняли сім'ю на церкву, це одна із причин. А друга, батьки живуть подвійним життям. І все. В церкві вони одні, вдома вони зовсім інші. І це є причина, чому діти вони йдуть сьогодні із віруючих сімей. Тому на нас лежить величезна відповідальність. Величезна відповідальність. Якби ми просто зрозуміли, що нам довірив Господь, і що ми будемо відповідати перед Ним. Знаєте, що дуже цікаво, що Господь, Бог Отець, довірив свого сина земному батькові, Йосипу. Отець довірив сина Ісуса виховувати земному батьку Йосипу. Йосип знав про це. Йосип знав, хто такий Ісус. Ви розумієте, яка відповідальність була на ньому? Він знав, що він виховує Божого Сина. І він знав, що він за це, якщо він, не дай Бог, буде виховувати не так, він буде відповідати перед Богом. Це урок для нас всіх. Тому що коли ми маємо дітей, я вам скажу так, вони не до кінця наші. Вони не зовсім наші діти. Це Він нам дарував, Він нам довірив цих дітей. І то, як ми їх виховаємо і піднімемо, ми будемо відповідати перед Богом за то. Йосип справився з цією задачею. Йосип з цією задачею дуже гарно справився. Тому його Біблія називає праведником. Кожен чоловік, відповідно до закону єврейського, повинен був передати своєму сину дві найважливіші речі. Навчити закону і ремеслу.
Ось повинен був тато єврей, так, по закону передати ті дві найважливіші речі. Закон вивчити і навчити якомусь ремеслу. Ми бачимо, Йосип передав. По-перше, Йосип передав ремесло Ісусу. Йосип був тесля, а Ісус, як його називали? Він був син Теслі. Тобто він перейняв це ремесло від Йосипа. Йосип навчив його, водив маленького Ісуса. Водив його туди в столярку, туди до себе. Показував йому, як майструвати і так далі. Він передав. Бо в Талмуді написано так, в єврейському: той, хто виховує сина без ремесла, той виховує злодія. Так було написано. І друге, Йосип навчив Ісуса любити закон, ходити в храм. Ми бачимо це від самого початку. Луки 2:27. «І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним». Тобто від самого маленького Ісуса його вже ведуть в храм. Йосип вчить його. Потім, пам'ятаєте, коли Ісусу було вже 12 років, і вони відправились на свято в Єрусалим, вони знову йдуть, беруть з собою Ісуса. Що Йосип? Йосип навчив, він все передав для нього. І тому він названий праведником. Отже, Йосипу випала неймовірна честь виховувати Сина Божого. Це урок для кожного із нас. Виховувати когось для Бога – це є велика честь, не тільки відповідальність, але і честь. Це є сама головна задача мужчини – виховання дітей. Якщо мужчина не став для своїх дітей батьком, то він не є мужчина, скажімо так. Отже, друзі, ми підходимо вже до кінця, будемо зараз молитися. Як я вже сказав, от біблійний образ чоловіка як батька, як голови сім'ї та священника вдома стає втраченим та незрозумілим до кінця поняттям сьогодні, в сучасному світі сьогодні. І от наша задача теж як церкви, це відновити роль чоловіка, як мудрого батька, в першу чергу своїм власним прикладом. Це є наша задача, і ми повинні над тим трудитися. Роль жінки в сім'ї також підіймати авторитет чоловіка свого як тата вдома. Це є роль і задача дружин наших, мам. Жінка може принижувати авторитет батька. На жаль, сьогодні дуже часто таке є. В чому воно проявляється? А в тому, наприклад, що слова тата вдома майже нічого не значать. То, що тато сказав, то ще одне. Треба, щоб мама підписала ще то. Розумієте? Ну, то, що тато говорить, то як тато сказав, так по маминому й буде. Ось так от говорить. Знаєте. І до чого це взагалі от приводить?
Коли діти бачать отаке відношення вдома до тата, по-перше, вони самі перестають його поважати. Якщо діти бачать, що дружина, наприклад, тата не поважає взагалі, жінка, то в них таке саме формується, вони теж його перестають поважати. Вони вже там 10-12 років вже починають фиркати щось до нього і так далі. Вони бачили, як мама показала їм, як до тата відноситись. По-друге, в них формується неправильне розуміння сімейних ролей в сім'ї. В них путаються, розумієте, оті от поняття, хто ким має бути в сім'ї. Вони бачать, мама головна в сім'ї. От хто голова справжня в сім'ї. Хлопчики виростають не лідерами, якщо в такій сім'ї виростають хлопчики, вони виростають не лідерами, а вони виростають пасивними такими. Вони будуть прогинатися під любу, ну скажімо так, жінку в своєму житті. Стають такими підкаблучниками і так далі. А дівчатка навпаки шукають пару, над якими вони будуть домінувати. Вони будуть хотіти керувати вдома, так як керувала мама. І то воно приводить до багатьох-багатьох проблем. Тому мами повинні підіймати авторитет тата в сім'ї. Тато вдома найголовніший. Якщо ви гуляєте по магазину і дитина до вас підійшла і каже, мама, можна ото купити? То мудра мама скаже, піди запитайся тата. Як тато скаже, так і зробимо. Бо тато головний в сім'ї. Розумієте? І в дітей тоді формується, от хто авторитет, от хто дійсно голова в сім'ї. Тому, дорогі друзі, дорогі батьки, звертаюся до батьків сьогодні. На нас, хто має дітей, величезна відповідальність, пам'ятайте. Не просто бути татом, не просто завжди бути прикладом для когось, не просто вести за собою. Будемо відповідати перед Богом. По-друге, ми повинні розуміти, що це не просто відповідальність, це є просто колосальна величезна честь для нас, тому що ми виховуємо для Бога дітей. І наша задача, як всієї церкви, це піднімати і дати правильне біблійне розуміння ролі батька в сім'ї. Хай Господь допоможе нам всім цьому.